Слава Україні! Всім привіт! Сьогодні у нас четвертий гольфік і маємо таку проблему. Зайшли в блок керування, бачимо, у нас три помилки. Перша помилка — це 00515, датчик холла G40, це датчик розпредвала. Недостовірний сигнал не постоянно. Тобто цей датчик глючить, показує некоректні дані, в результаті чого автомобіль працює некоректно, дергається, може стріляти, ну, погано підпалює суміш і так далі. Тобто, ну, працює нестабільно, незрозуміло, може троїти, може непонятно, як працювати. Через те, що у нас є помилка по датчику холла, тобто датчик розпредвала, бачимо знизу помилку по лямбда зонду. Тобто неправильно підпалена суміш, неправильно горить, неправильний вихлоп, ну, неправильне згоряння йде, і в результаті лямбда-зонд реєструє помилку. Тоже непостоянний, так як датчик розпредвала у нас теж то працює, то не працює. Ну і третя помилка — блок управління тормозів. Це нам сьогодні не актуально, то ми рішимо потім. Зараз основне, що ми маємо зрішити проблему з датчиком розпредвала і, ну, замінити датчик. І коли замінимо датчик, то в принципі пропаде помилка по лямбді зонду. Так, для початку, перше ніж розбирати, подивимося, де у нас то все стоїть. Датчик холла або датчик розпредвала стоїть у нас ось тут всередині, стоїть датчик, тут стоїть цей самий вінець, ну ця бляшка така з прорізю. Оце, бляха, зараз, який видно. Ну, тут погано видно, тут я пальцем з неї держуся, так, фокус. Ось тут вона стоїть. І датчик і бляшка стоїть там. Нам треба для початку виставити метки. Метку на розпредвалі ми виставили, ось бачимо, тут є стрілочка, ось посередині, ось стрілочка, і тут є прорізь такий, так, або насічка, це заводські. Тут зійшлися, далі йдемо виставляти другу метку. Друга метка у нас стоїть, ось тут є лючок, ось тут є лючок, бачимо болтик, там є метка. Зараз я покажу на прикладі знятого зчеплення, бо тут погано видно, і так вгадати буде, якщо не знати, що воно і як воно, то вгадати почти нереально. Ось у нас маховик такий же самий. І ось у нас на маховикові є такі дві бамбульки. Це спеціальний індикатор для того, щоб орієнтуватися, що десь тут, в тому діапазоні між тими бамбульками, є метка. У нас є болт, і ось у нас сама та метка, ось насічка. Тобто, як ми попадемо насічкою на цей отвір, це якраз виходить болт, і десь чуть-чуть лівіше від болта, ось тако. І тут буде цей отвір. З отвора насічки то і не видно, видно тільки болт і видно ці бамбульки. Тобто, якщо ми попадаємо отвором десь приблизно в цю зону на насічки, плюс сходиться стрілочка на розпредвалі, значить, ми попали в метку вірно. Якщо ми попадаємо в метку на розпредвал з другої сторони, наприклад, та зазубринка знизу, робимо ще один оборот і якраз все сходиться. Так що перед тим, як розбирати, добре виставте метки, щоб не було потім печальки.
Після того, як ми виставили метки, нам треба, притримуючи шків, відкрутити шків розпредвала. Відкрутився він ключом, три легеньких удара по ключі, і він легенько відкрутився, навіть майже не ворухнувся шків, тобто він тут крепко не прикручений. Відкручуємо нього, далі треба розрядити натяжитель. Ось є цей ролик натяжитель, розрядити, зняти ремень акуратно і далі знімати, розбирати, знімати шків. Все по ходу у відео. Скинули ремень, знімаємо акуратно. Ну, викрутили болт і знімаємо шків. Акуратно. Тут у нас є шпонка. Її бажано не згубити, бо якщо її згубити, буде така собі
О, це датчик.
ситуація. Так, ось у нас стоїть цей датчик. Зараз. Де той дядько фокус? Так, ось у нас датчик. Ось. Ось у нас шпонка. Бляха, воно шевелиться, Роміч. Акуратно, не чіпаємо шпонки. Дай мені шківа. А ось у нас шків з тими половинками, якраз з тою бляшкою, яку читає датчик. Воно наполовину, замітив?
Угу.
Навіть більша половина без цього. Да, ось у нас шків. Що, тепер пробуємо відкрутити датчик. Так, нам треба зняти датчик. А, бляшку ту?
Бляшку ще оту.
Да, відкручуємо цю кришку, бляшку цю. Оце фішка. А, ну воно все в кучі йде, типу. Да, відкручуємо цю. Слухайте, її не відкрути. А, відігнути хіба.
Знизу там.
Ще знизу болтик, так. Відкручуємо цю кришку, знімаємо датчик далі по ходу. І так, зняли датчик. Він у нас стояв ось такого тут. Він садиться в таку, ну, потай там є всередині на блоці. Садиться в такий потайчик і тут болтик на 5. Ось у нас сам той датчик, сюдою через ту. Ото сюди ж проходить та пластинка, да?
Да.
Да, сюдою між тими пластинками проходить ну, ця бляшка, що на шківу. Воно читає сигнал, метка, до речі, робить, Made in Germany, чуєш?
Да?
Це оригінальний, бошовський, дивись. Він не мінявся. Це ще може бути оригінал.
Може бути.
Стільки років, ні? Так що датчик у нас ось такий, трьохконтактний. Датчик працює некоректно. Тут дивись, якісь всякого шмару поналіпало. На нього понамагнічувалось, може він. Ну, коротше, може він же вийшов, вже йому час, як то кажуть. Та тепер беремо новенький датчик, новюхенький.
Делфі.
Да, а це у нас новий фірми Delphi.
По ціні середньої бюджетної. Бюджетної таке.
Да, по ціні це середній бюджет, недороге, не дешеве. Тобто, да, до серединки якраз буде саме оптимально.
Саме таке.
Так що ось такий новенький. Ставимо, збираємо то все докупи назад. Так, ця бляшка відхиляється. Ця бляшка відхиляється. Стола. Попав? В дірку треба попасти. Ну, в цю потайне. О! Щось таке, да? Ні, не попав, походу. Знаєш, що можна буде зробити? Виняти шпонку, надіти шківа і провернути пару раз просто, щоб на сам по собі покрутився, чи там все добре проходить, не черкає, поняв? Пробувати і назад поставити. Оцей болтик на 5, акуратно, піджимаємо. Без фанатізму.
Зажимаємо цей на 2. Скільки там на 12? На 13.
Так. Поміняли вже датчика розпредвала. Покатався, попробував. Все чітко. Ошибок більше немає. Та й от, зараз покажу, як вона працює. Більш-менш рівніше стала. Так. Мотор працює чітко. Краще стала їхати, підривати стала краще. Динаміку розгону збільшилась. Та й все. Не було складно її зробити. Ну, та й таке. Всім ставте лайки. До зустрічі.